Привіт! Привіт, любі дорогі мої! Це таро-прогноз для вогняних знаків зодіаку Овен, Лев і Стрілець на тиждень з 14 січня по 21 січня 2024 року. І так, у мене є 4 карти, 4 колоди Таро, і я буду витягувати з кожної колоди Таро для кожного знаку по 4 карти. Відкриємо простір, щоб простір нам допоміг і вказав нам варіанти, що ж чекає цього тижня овнів. Почнемо з овнів. А я особисто, овни, бажаю вам здійснення ваших мрій, з легкістю йти до своїх цілей. І простір варіантів покаже нам варіант. Що ж буде цього тижня у овнів? І так, перша карта – це вау, це рицарь жезлів, це вогняна стихія. Овни – це ваша стихія. І це вказує на те, що у вас буде дуже хороше просування в справах ваших, чи то в любовних справах, в амурних. Ви наважитеся і зробите те, що вже давно хотіли, і рицар пришвидшує ці події, тому що він дуже швидко скачеть на коні. Якщо це фінансова сторона, це у вас також буде просування по фінансах. Ну, але тут більше про емоції, це вогняна стихія, і тут більше, як мені так здається, що більше про амурні справи. <laughs> Дивіться, який відважний цей рицар жезлів. І це також і для жінок хороша карта, емоційна карта, і це карта просування в усіх справах. Можливо, рицар на коні до вас перескаче, і якщо у вас був застій у відносинах, ваші відносини просунуться. <clears throat> Дуже хороша карта, і це карта швидкості, це карта дороги. Можливо, ви збираєтеся в дорогу, і або ви поїдете кудись в дорогу. Це однозначно поїздка кудись. Що ще? І інша карта – це карта п'ятірка мечів. Це така ж хороша карта, тому що тут людина почуває себе переможцем. Мало того, переможцем він ще здобув ще один меч у нього в руках, два мечі в його, і ще він здобув. Це карта, коли людина от щось собі намітила і відстояла себе, відстояла свою позицію і вийшла переможцем у цій ситуації. Так що, якщо у вас є якісь такі бажання, якась мета, і ви скачете до своєї оцієї мети, Вам все вдасться, ви переможець. Можете сміло вирушати в дорогу, сміло починати якийсь бізнес. У вас все вийде, у вас все. Можливо, ви <clears throat> маєте дійсно якісь проекти, маєте цей проект захистити. Це така карта, коли ви захищаєте свою територію, свої кордони, свою думку, чи в партнерстві, чи це в сім'ї, ви відстоюєте свою життєву позицію. Так, візьмемо іншу колоду Таро. Ще дві карти з іншої колоди Таро для овнів. Хороший у вас початок тижня. Рух вперед, рух до перемоги, рух до своєї цілі. Це чудово, це прекрасно, і вам все вдається. І так, вісімка мечів. Трошечки ви, <laughs> як то кажуть, змучитеся, тому що рух вперед і досягнення своєї цілі, відстоювання своєї позиції вас вимотає. І вам треба буде, дівчина, ми бачимо, сидить, відпочиває, опустила голову, треба відпочинок. Так що постарайтеся відпочити. Відпочити, нічого, <clears throat> не то, що нічого не робити, але дати собі час і можливість на передишку, відпочити, щось зробити для себе. Просто час, коли вам треба все переосмислити, все передумати, або просто ось. І тут ще одна карта для вас – це Ієрофант. І тут видно, людина підсвічує собі. Тобто людина, яка потребує побути, Ієрофант – це також і карта, коли людина потребує побути на самоті. От у вас карта така, що вам треба знайти час на себе і побути на самоті, подумати, обдумати. І багато чого вам ще прийде у вашу голівку. Так. І хочеться мені до Ієрофанта ще таку, якби підтягнути ще одну карту для вас, овни, таке таро ангелів. Ой. І це підказка для вас на тиждень, щоб у вас такий початок, стрімкий початок тижня, потім вам захочеться перепочити, щось подумати. Ієрофант – це такий, це людина, яка от після таких швидких рухів хоче просто подумати, почитати книжку, хоче ще почерпнути якісь знання, щоб їх втілити ще в життя.
І вам це вдасться, тому що Ієрофант із світлом, ви вийдете на свою таку точку зору, вас виведе на світло. І я ще витягну вам підказку від ангелів, таро ангелів, що ще вам підкажуть ангели на цей тиждень, дорогі овни. Плани, які необхідно переглянути, і небажання признавати очевидне. Тобто так, все ж таки вам треба рухатися вперед, при тому дуже добре обдумувати план дій. Обдумати план дій і діяти. Такий у вас буде тиждень, дорогі мої овни. А зараз у нас леви. Що чекає левів цього тижня? Дорогі леви, вогняна стихія – це <clears throat> я сама <laughs> стрілець, також вогняна стихія по гороскопу. І це завжди люди, які знають, чого хотять, і знають, як втілити це в життя. Так, що таке? Щось перемішалася <laughs> ця колода, перепрошую. Трохи так. <laughs> Ну, добре. Леви, для вас, дорогі мої, що нам показує простір для левів цього тижня. І так, у левів також іде завершення якогось циклу, все надоїло, і леви приймають рішення рухатись далі. Це карта десятка мечів, вона вказує нам на те, що все, боролася, боролася, надоїло, і це карта завершення, тому що десятка – це є остання карта в молодших арканів в колоді Таро, і вона завжди означає завершення якоїсь неприємної ситуації, яка була, і людина приймає рішення рухатися далі, тому що ми бачимо, що далі йде світла полоса, завжди йде після завершення чогось, нам завжди відкриваються нові можливості. Зараз я ще на цю карту хочу витягнути ще одну. Ну, по здоров'ю ця карта може означати, що у вас буде боліти дуже спина, вам реально захочеться лягти. Можливо, це і масаж, бо тут протикнуті іголками, можливо, вам захочеться масажу. Треба відпочити. От іде і завершення якогось неприємного процесу, і також це карта, коли треба стоп, і подумати. І так це буде на краще. Оце завершення, яке пішло до вас по десятці мечів, воно буде для вас в кращу сторону. Тому що тут зразу, якщо ви наважитеся завершити ситуацію, яка тягнулася, яка вам була неприємна, вас чекає така приємність, світла карта. Подивіться, тут двоє людей, їм легко домовитися. І тут і подарунок. Дарять людині подарунок, Всесвіт дарить вам подарунок за те, що ви прийняли таке рішення позбутися всіх проблем і якихось ситуацій, які вам не давали рухатися вперед, приковували вас. І тут ми бачимо чаші повні з квітами, а квіти – це любов, це карта, коли вас будуть любити, ви відчуєте любов, що вас люблять. Тому що тут двоє людей, яким дуже легко домовитися. Ідіть вперед, обрізайте те, що вам заважає, те, що тягне вас назад. І ще дві карти з іншої колоди. Так що не терпіть, якщо є якась ситуація, що треба терпіти, не терпіть, якщо у вас щось болить, також не терпіть, ідіть, звертайтеся до лікарів і обрізайте ту ситуацію, чи ситуацію з якимись людьми, які вас тригерять, тому що це ще гірше, чим болить. І так, далі, дорогі мої леви, вас закохані, яка це прекрасна карта. Так що так, і тут видно закохані, це люди, які це є можливість зустрічі. Якщо у вас ситуація така, що от по десятці на початку треба прийняти рішення обрізати якісь відносини, обрізайте сміливо в будь-яких ситуаціях, чи це в фінансах, чи це в... Ну, тут більше такі амурні справи виходять на першу позицію, тому що так, тут люди переходять зовсім на інший рівень спілкування. Це зустріч, зустріч двох людей. І тут на карті ми бачимо вже не просто зустріч. Якщо у вас були відносини, вони перейдуть на інший рівень. Рівень, коли люди, уже священник цих людей вінчає. Це вже, це вау, це здійснення всіх мрій. Це коли люди дуже-дуже задоволені своїм життям. Наважуйтеся на цей крок, обрізайте все, що вас тягне на дно, і подивіться, леви, які у вас прекрасні, чудові карти. Закохані, закохані, це, можливо, ви будете планувати весілля, тому що тут карта миру, Карта завершення одного циклу, перехід в інший цикл, і це і вагітність, якщо ви чекаєте на дитину, вам вдасться завагітніти, якщо ви цього прагнете, тому що по карті мир, по карті, якщо ви чекали пропозиції чи зустрічі з людиною, вам доля підкине цю людину. Після того, як ви наважитеся щось відрізати з свого життя, яке вас тригерило. І це тут також збір урожаю. Це карта такої заможної людини. Це карта, коли ви пожинаєте плоди своєї праці. Це карта такої перемоги. Це пройшов цілий цикл. Ви до цього йшли. Ви йшли, йшли, і ваша мрія збулася у любій сфері життя. Це здійснення мрії. От такий тиждень у вас плідний, дорогі мої леви. Такий тиждень, так що <laughs> будьте сміливими, ну леви взагалі сміливі. І зараз подивимося, що ж чекає наших стрільців і мене в тому числі, бо я також стрілець. <laughs> Ага, ще підказочку, перепрошую, так мене зацікавив ваш розклад, стільки любові ви будете відчувати, леви, що я забула вам витягнути підказку від ангелів. Стільки любові, такий чудовий розклад. І підказка від ангелів для левів, для дорогих наших левів. Рицар жезлів – це рух вперед, рух вперед. Ну, у мене тут по-російськи. Несподівана якась буде звістка. Несподівана звістка, яка буде потребувати дуже ретельного вивчення і ретельної уваги. І час для вас буде грати важливу роль. Думайте і рухайтеся вперед. Все для вас піде на краще. І стрільці, що чекає цього тижня наших стрільців? Стрільці, для вас карта на тиждень з 14 по 21 січня. Колесо фортуни. Дивіться, яка краса. Колесо фортуни – це удача, це везіння, це здійснення мрії. Пам'ятаємо, що все, що ми задумали, ми здобудемо. Людина тут з закритими очима, і це ще означає, що ми маємо все зробити для своєї мрії, після цього відпустити і довіритись долі, довіритись фортуні. Але спочатку треба зробити все, те, що ми можемо зробити. Зробити всі кроки назустріч нашої мрії, і наша мрія зробить до нас назустріч 1000 кроків. Нам фортане цього тижня. Тішуся.
Дуже. Так, ще одна карта для нас. Кубки. Двійка кубків. Це любов. Нас так чекає і фортуна, і любов. Це тут така радісна карта, карта, коли карта сім'ї, карта такого добробуту. І це хороша карта, тому що ми бачимо, що жінка, діти, радість, щастя, вони гуляють, вони йдуть, у них є якийсь план, вони кудись йдуть, радіють. Діти щасливі, мама щаслива. Це також ну, і емоційна карта, ну, карта світла, карта радості. Ми будемо тішитися, можливо, ми дітей в садочок, в садочку, наші діти здорові, ми щасливі, все добре. Ми будемо займатися дітьми, можливо, ви будете підшукувати щось для своїх дітей. Ну, зараз подивимося ще одну карту витягнемо. Так, і це імператор. Імператор – це людина, скоріш за все, мужчина, який старший і має владу. Можливо, ми звернемося, можливо, стрільці, ви звернетеся до такої людини, яка вам стане в нагоді, дасть пораду. Можливо, це ваш бос, контролюючий, дуже контролююча, жорстка людина, але ви залежні від цієї людини, а можливо, це ви, стрільці, така людина. Можливо, ви той бос, контролюючий, якого бояться. <laughs> Однозначно, він сидить на троні і він має владу. Це людина влади, це людина заможна і людина дуже жорстко контролююча все. Можливо, нам прийдеться, от ми йдемо з дітьми, от стрільці йдуть з дітьми, можливо, ви йдете до державних структур, які вам мають надати якусь допомогу, якусь інформацію. Але колесо фортуни на вашому боці, так що стрільці, ідіть, не бійтеся строгого керівника, все виважте і рухайтеся вперед. Тому що це карта таких державних структур, це карта людини, яка має владу і до якої нам треба звернутися. І так, можливо, стрільці, ви маєте владу і до вас будуть звертатися. І тут ще одна карта для стрільців – королева Пентаклів. Це гроші, це прибуток. Це людина, яка добре рахує гроші, це хороші гроші, хороший прибуток.
І, судячи по розкладу, що колесо фортуни нам посміхнеться, і стрільці будуть мати кошти. І то не малі кошти, <laughs> тому що королева – це завжди такий добробут, добре пораховані фінанси. Можливо, ви будете думати і обраховувати фінанси, як їх вкласти. Але це вже так більше і отримання грошей. Отримання, коли ми контролюємо фінанси і коли ви хочете вложити, ви бачите, скільки у вас є. Це завжди порядок. Порядок в грошах, порядок вдома, порядок в усіх таких фінансових справах. Такий розклад для вас, стрільці, на цей тиждень. І також, стрільці, у вас <laughs> прекрасний розклад. Колесо фортуни на вашому боці. І все, що ви задумали у грошових справах чи в якихось своїх таких потребах, все вам вдасться. Тому що колесо фортуни, воно, ви якщо його закрутите, <laughs> ніхто не зможе його зупинити. Навіть цей строгий мужчина у вигляді нашого імператора. І у вас все вдасться. Ви королева ситуації, ви королева монет. Що підкажуть нам ще ангели для стрільців на цей тиждень? Цікаво. Так, і це карта таке, в таро вона означає як нульова карта, це вірте. І йдіть за своєю мрією, неочікувані можливості. Тобто це людина, яка дуже довірилася Всесвіту, довірилася і віддала свої руки, своє життя просто віддала в руки вищим силам. Все робить для того, вона йде, вона не стоїть, але віддала те, що могла, те зробила, а далі довірилася, і в довірі все вдається. В довірі йде і йде в ту невідомість, і все вдається. Це карта нам радить: вірте, вірте і довіряйте більше долі, більше життю. А я бажаю вам радості, успіхів і з прекрасним настроєм, в позитиві пройти цей тиждень. На все добре. До зустрічі наступного тижня.